Розглянемо поняття спеціальної вставки в Excel. Це можливість обробки тексту з вмісту буфера обміну. При цьому можна якимось чином обробити і потім її вставляти таким, в такому вигляді, як нам потрібно. Тут може бути вставляти тільки формули, можна просто копіювати осередок, можна вставляти тільки числові значення. Далі в цьому файлі спеціальна вставка ви можете побачити всі можливості використання спеціальної вставки. А ми їх розглянемо зараз на прикладі на тренінговому файлі Excel. Файл два два спеціальна вставка X L X. Ну, на першому аркуші просто тут йде інструкція, як працювати, ознайомитися з файлом спеціальна вставка і зробити копії з таблиць аркушу прикладу різноманітним способом, а потім з таблиць аркушу арифметичні дії, використовуючи відповідні арифметичні операції. Демонструю спочатку приклади. Ось ми бачимо якимось чином відформатовану таблицю менше шістдесяти. Ми з нею стикалися, коли робили умовне форматування. Виділяю цю таблицю, копіюю її в буфер обміну. І тепер в цьому випадку у нас з'являється на вкладці «Основне» під кнопкою «Вставити» перелік можливих операцій. Підводячи ми під кожну іконку, ми бачимо, як, які дії ми можемо виконати. Тут, тут всього п'ятнадцять можливих операцій, але не всі вони можливі для конкретного осередку. Окрім того, тут є рядок «Використати спеціальне вставлення», де узагальнюються всі, всі можливості, і можна з ним також працювати. Поки що я це скасую. І тепер продемонструю, як <clears throat> зробити про звичайне вставлення. Ставлю цей осередок курсор, натискаю «Вставити», і ми маємо вставити цю таблицю із збереженням формату, але зверніть увагу, що ширина стовпчиків не, стовпчиків не зберіглася. Далі заходжу в інший осередок, натискаю, вже не на вставити, а натискаю еф ікс. І ми бачимо, що тут формат не зберігся, а, а в якості вмісту осередків з'явилися формули. Ну, так як у нас формул нема, то просто у нас з'явилося їх значення. Далі <clears throat> такі цікаві варіанти. От я ставлю сюди. Що ми бачимо? Зберіглась, зберігся формат, але за маленьким виключенням. Ми не бачимо меж осередків. Я трошки помилився по висоті. Меж осередків нема. Йдемо далі. Наступний можливий варіант. Із збереженням ширини стовпчиків. Ось я натиснув, і бачите, у нас повністю зберігся формат, повністю зберігся формат і зберіглася ширина стовпчиків. Ну і ще для цієї таблиці такий цікавий можливий варіант – це <clears throat> так зване транспонування. Ось я вставив. В математиці транспонувати таблицю означає поміняти рядки і стовпчики місцями. Ой, вибачте, я тут поставив на ту ж саму табличку, на ту ж саму табличку, тому я поверну, і у нас вийшло, ось я поруч поставлю. <clears throat> Поставлю транспонування поруч. І ми бачимо, що у нас була таблиця з двома стовпчиками і шістьма рядками. Тепер у нас навпаки. Два рядки, шість стовпчиків. Перший рядок став першим стовпчиком, другий рядок став другим стовпчиком і так далі. Це один спосіб використання. Тепер на другій таблиці, де у нас є дати, формат дати, подивимось, як можна ще інакше робити спеціальну вставку. Знову виділяю цю табличку, без заголовків, звичайно, копіюю її. І тепер я можу використовувати контекстне меню правою кнопкою, замість того, щоб йти на стрічку. Ставлю курсор сюди, тискаю праву кнопку і бачите, з'являються ті ж самі позначки, ті ж самі позначки. І ми можемо вставляти тим чи іншим чином. Ну, це ми просто ставили так, як воно було, але без збереження ширини стовпчиків. Тепер правою кнопкою, знову ж таки, натискаю правою кнопкою, обираю тільки значення. І ми бачимо, що наш числовий формат не зберігся, вірніше, формат дат не зберігся. І тепер у нас показаний результат у форматі числовому. Я нагадую, що дата і час – це в нас числа. І нарешті ось такий варіант спеціального форматування беру із збереженням ширини стовпчиків. Форматування повністю збереглося і ширини, і ширина стовпчиків так, так само. Нарешті варіант транспонування.
Ну і маємо, як у нас в попередньому випадку було, рядки стали стовпчиками, а стовпчики рядками. Ось таким чином. Окрім того, спеціальна вставка дозволяє виконати прості арифметичні дії з виділеним фрагментом. Переходимо на аркуш арифметичні дії. І ось дивіться, у нас є число десять. Це для наочності, щоб ми одразу розуміли результат. І треба за його допомогою помножити повністю всі осередки, або помножити, або розділити, або додати десятку, або відняти. Як це ми робимо? Я перше копіюю десять в буфер обміну. Тепер виділяю потрібний діапазон. Можу через стрічку, можу, давайте правою кнопкою. Правою кнопкою параметри вставлення. І ось рядок використати спеціальне вставлення. З'являється тут таке віконце, де ми можемо, бачимо, можна нічого не робити при вставленні, можна помножити, поділити, додати. В даному випадку ми натискаємо помножити. Окей. І бачите, у нас всі осередки помножились на десять, ну і відповідно нам підтвердили правильність наших дій. Так само виділяю цей діапазон правою кнопкою, спеціальне вставлення, розділити. Окей. Маємо. Ну, я думаю, ви самостійно зможете зробити ось ці приклади. Таким чином, спеціальна вставка нам дозволяє відповідним чином вставити зміст скопійованих осередків, а також виконати з ними найпростіші арифметичні дії.